Після такої невеликої стабілізації, після от, Росія і Туреччина вела війну, і як і Кримськ, Кримське ханство, як васал Туреччини теж вела війну з росіянами за ці землі. На місці, там, де у нас знаходиться порт-елеватор, ну, скоріше всього, знову якраз в цьому місці, возможно, і була, і знаходилася це першоначальне місце, оце Білоховізія, оце поселення рибацьке. На цьому місці е, українські козаки під отаманом Малашевича е, заснували, сказати, що це Січ, то ні, то укріплення. Е, вже з'явилися такі на той момент модні слова, вони називались, е, оскільки Німеччина була лідером у військовій науці, то всі ці військові терміни стали запозичуватися з Німеччини. І оці укріплення стали називатися шанець, шанець, пишуть, що. І назвали його Олександрівський шанець. Чого Олександрівський наразі теж спори йдуть, можливо, на честь якогось святого, можливо, ще на честь кого, але не зрозуміло. Так, от вони звели це земляне укріплення, назвали його Олександрівський шанець. Він знаходився десь від вулиці Порт-Елеватор до вулиці Петра Калнишевського в цьому районі. Там знаходилось, як тоді писали, десь при, приблизно десять землянок і три жилих покойця, тобто три ще будівлі якихось певних. Був він не маленькою фортецею доволі таки, в ньому можна, могло розташовуватися біля, окрім піхоти, ще десь дві сотні кавалеристів, а от уявіть, дві сотні кавалеристів, це ще мало того, що дві сотні людей, ще, ще дві сотні коней. А мало що коней, ще треба їх кормити десь, розміщувати десь там, е, якусь амуніцію для коней треба мати. Тобто десь у тисяча сімсот сороковому році, вже тридцять сьомий сороковий рік, е, вже така доволі міцна земляна фортеця знаходилась десь. Називалася вона, на, принаймні на, на мапах вона писалася як Олександр Шанець, Олександрівський Шанець. І вже і в турецьких мапах з'явилися помітки відповідні, і писали, правда, не писали на манер, якщо, скажімо, тут у нас ми спиралися на військову науку німців і використовували німецькі терміни, то турки, наприклад, взагалі спиралися на науку французів військову. У них були і військові інструктори і так далі, то вони спирались на терміни військові французів, і тому вони написали, що здесь укріплення Олександр Кале. Кале – це в перекладі з французької означало укріплення. Це укріплення, значить, виходило до Дніпра, внизу знаходилась така невеличка пристань, де, скоріш за все, знаходились ті звані козацькі дуби. Вони давали можливість контролювати якраз оцей район проходу Дніпра. Берег був високий, тобто він прострілювався гарматами наскрізь, можна було стріляти на інший бік, на лівобережжя. Пройти його було неможливо, він був доволі вдало розташований. І е, певний час е, ті ж самі е, російські е, військові використовували це укріплення разом з козаками для того, щоб намагатися атакувати Очаков, взяти. От, до речі, знову з приводу того, що як ми сприймаємо назви. Насправді, Очаков – це вже така інтерпретована назва. Вона, назва була зовсім інша, вона означала Очак-Кале, як так так. І згодом воно проросло. Як, як ти сказав, он знову говорить, а ти не можеш запам'ятати, вона, а, ну хай буде Очаков, все, не Очак-Кале, а Очаков, Очаков, Очаков. Ну так і пішло, отака назва. Е, і от е, цю фортецю певний час використовували, е, десь, от я ж кажу, з сорокового по заснування Херсона, тисяча сімсот сімдесят восьмий рік, це, виходить, тридцять вісім років її використовували, причому кілька разів її підривали під час війни з, Тур... з Туреччиною, відступали, знову заселяли її, знову підривали, руйнували. Тобто від справжнього Олександра Шанца майже теж нічого не залишилось, тому що е, на цих теренах певний час йшла, е, військові операції йшли. І от прийшли часи Екатерини Другої, скажімо так. Е, вона вирішила поставити точку у питаннях е, з Туреччиною. Мало того, у неї у думках з'явився так званий грецький проєкт. Цей грецький проєкт дуже схожий з так званим руським міром, як зараз люблять казати. Тобто вони намагалися, скажімо так, оскільки Росія на той момент провозгласила себе наслідником Візантійської імперії, якимось чином вони вирішили, що вони саме є наслідниками Візантійської імперії, а не греки в Греції, які знаходилися в окупа... під владою турок на той момент Туреччини, були окуповані. Вони вирішили перетягнути якось корону на свій бік, скажімо так, І з метою якоби звільнення Греції від гньоту ненависних турок і звільнення міста Константинополя, яке вже на той момент носило назву Стамбул, вони вирішили втілити в життя так званий цей грецький проєкт. Тобто домовитися з Австрією, з іншими е, країнами, що треба Туреччину розвалити, а на її місці побудувати нову Грецію, так звану. Но нової Греції е, керувати королем буде внук е, Катерини Другої. Що саме дивно, такий натяк, що потім, а потім ми собі її заберемо, да і все там такого плану. І от почалась вже, скажімо, військові дії знову. Вже почалась війна. Треба спочатку було взяти Очаков, потім іти далі, захопити той же самий Хаджибей і так далі, і так далі. Звільнити оце Причорномор'я, а згодом вийти, звільнити Балканський полуостров і захопити Північну Туреччину, звільнити Константинополь, посадити туди свого короля. І оця частина, оце Північне Причорномор'я, Балканський полуостров, і все це назвати Новою Грецією, скажімо так. Оце і був той самий грецький проєкт. З цією метою і почалися військові дії знову. Для того, щоб почати військові дії, як зрозуміло, треба було мати якусь військову базу. Її треба було побудувати. Братись будувати цю військову базу взявся фаворит Катерини Другої, Потьомкін. Людина, скажімо так,
Грицько, його назвали ще Грицько. Кажуть, що він український, українець за походженням.
Грицько, так, так, він козацького роду, але, на жаль, він такий сребролюбець був, скажімо так, що всі кошти, які виділялися, тратилися, витрачалися не зовсім за тим, як треба було б витрачати.
Зовсім не за тим. <laughs>
Зовсім, зовсім не за тим. Е, скажімо так, це, знаєте, як буває, що коли людина з низов вискакує на самий верх і отримує таку владу, то вона замість того, щоб робити якісь корисні речі, вона починає такі витребеньки робити, що на голову не налазить. Я, ну, далі, скажімо так, це частина буде моїх міркувань, як я розумію. <clears throat> От отримавши ці гроші, і треба було будувати якусь там фортецю, гроші, як завжди, були доблісно потрачені на дерев'яні танки, як зараз в Росії там. Коли кинулися вже, що треба було щось робити, вже треба було починати війну, то виявляється, що досі не вирішено і досі не розпочато будівництво.
Якщо взяти старі плани, причому десь п'ятдесятих шістдесятих років, ще до Екатерини, то вони, у цих планах теж було створення е, фортеці е, військової, але <clears throat> на планах цих фортеця розполагалася на території Станіслава. Це місто, це поселення вже наразі тоді існувало, існувало вже давно. Це поселення, <clears throat> скажімо, тоді знаходилося певний час під польською короною, а коли вже поляки вже опинилися під владою Російської імперії, то, відповідно, і Станіслав потім перекочував до рук росіян. І от планувалось побудувати там. Чому саме там? Тому що це мис, він виходить відразу у відкрите море. З правого боку Буг, з лівого боку Дніпровський лиман. Прямий тебе вихід, іди на кораблях, побудували кораблі, фортецю зробили, дуже зручне місто. Місце, дуже зручне місце. Але, <clears throat> оскільки розуміючи, що сил було недостатньо, плюс ще дуже багато грошей було потрачено, витрачено, було вирішено, а може через якусь дурість в голові, було вирішено, на чому будемо заморачуватися? Ми будемо будувати отут, де Олександр Шанець знаходиться. Причому, що цікаво, на той момент ми уявляємо, що Олександрівський Шанець – це якась така земляна, велика вже там та сама фортеця, але є свідоцтво, де вказується, що там знаходилося вже чимало <clears throat> будівель, де мешкало чимало торговців, причому грецьких і так далі, і так далі. А от, наприклад, такий відомий всім Ганнібал Іван Абрамович, якого призначено було розбудовувати фортецю, да, і перебудовувати її на фортецю вже Херсон, то він в своєму листі, наприклад, таке писав. Я ще зараз, секунду, я вам зараз зачитаю. Ось. Я, милостивый государь, предупреждаю сим представлением, что для сих причин единственно, что как ныне уже раздачи от губернии производятся людям, чтоб сии места не могли заняты быть, от чего произойти может впредь немалое помешательство, а наименование вместо Александр Шанцы город Херсоном. Я спробую пояснити, я зрозумів, що так написано так, навіть по-русски дуже важко зрозуміти, а написано ось про що. Він пише е, Потьомкіну і вказує про те, що почалась плутанина. Е, ми кажемо, що це місто Херсон, а на самом, а наразі це Олександр Шанець. Тут чимало вже будівель є. І люди обурюються, що ми приходимо і кажемо, о, ми вас там зруйнуємо, здесь будемо будувати фортецю, або і так далі, і так далі. Тобто вже знаходилися певні помешкання.
І просто вирішили, щоб як зекономити гроші, які вже потрачені, сказати, от уже ми і місто побудували. Тобто Олександр Шанець ми вичоркуємо назву, а пишемо назву Херсон. Все, от, от місто побудовано. Насправді, що почали робити, вони просто почали розширювати е, фортецю, але знову, коли вони її почали розширювати, все було зроблено через пень-колоду і не так було зроблено, як треба. Що, е, тому певний час е, Олександр Шанець іменувався Херсоном, а будівлі поряд, грецька форштадт так званий, або купецький форштадт, де знаходиться вулиця Суворова е, і так далі. Оця теж історична місцевість, вона не була побудована <clears throat> при тому ж Потьомкіну, вона була вже побудована. Там вже мешкали купці, мешкали люди, причому чимало мешканців інших країн, які там оселилися і займалися торгівлею, ті ж австріяки, французи, поляки і так далі, і так далі. Тобто, отака от пішла подміна понять. Тобто гроші потратили, і тут Катерина каже, а ну, чи каже, чи якось, треба ж поїхати подивитися, яке ж ти там місто в степу побудував. І почались ті звані так е, Потьомкінські деревні, якщо ви так е, чули про них.
Мгм.
Тобто е, було вир...
Ну, знов кажуть, що, що ці села вже були, їх тільки так підфарбували і показали, да, що ось ми такі так.
Да, причому, да, причому такий момент, один із мандрівників, який їхав разом з Катериною, німецький мандрівник, здається, знову трошки вилітіло з голови, він навіть писав, що нещасні ці люди е, з сел, їх кожну ніч переганяють з місця на місце, ставлять вдалині, як будто вони, вони зображують Катерині Другої нове якесь село, або там, що там здалеку маше, там, і так далі. А ввечері знову їх переганяють, вони там еле живі, скажімо так. Тобто, навіть іноземці це відмічали, але було наказано, скажімо так, не всіх брали в цю поїздку, тому що ті, хто їхали, іноземці разом з Катериною, Потьомкін підбирав, намагався підібрати таких, які позитивно, скажімо так, написали позитивні репортажі, скажімо такі, а не такі погані, що все погано насправді. І що потр...
СМІ працює, СМІ працює.
Так, да, отакі отакі СМІ.
<laughs>
І навіть деякі там, той же французький там посол, е, де Сігюн, по-моєму, він навіть жалівся своєму е, там кураторові, писав там, що він приходить до Потьомкіна, каже, я хочу там поїхати, а той каже, ні, ми не всіх беремо, там, і так далі, і так далі. Тобто, отакий нюанс почався. Де Сігюн. Е, Ви, типа, про нас погано кажете. І у них там м, такий момент вийшов, навіть розмова така з Потьомкіним вийшла, я зараз теж цей секунду зачитаю. За кілька днів князь Потьомкін натякнув мені про союз, який, на його думку, можна і треба створити між Росією і Францією. Це для чого знову кажу цей союз? Вони намагалися знайти союзників, щоб побити Туреччину. Самотужки вони не могли цього зробити, але їм треба було це зробити, але самим там оселитися, не залишити там Францію, ту ж Австрію і так далі. І от у них произошла така розмова. Е, користуючись нагодою, я, тобто де Сегюр, посол, каже, перш за все потрібно переконатися в справжніх намірах російського двору і дізнатися, чи відмовиться він щиро від думки про руйнування держави, тобто Туреччини, безпека якого важлива для багатьох значних держав. На той момент Туреччина була оцим стримним бар'єром між е, дикими народами е, Близького Сходу. Там було чимало народів, які намагалися там прорватися, але Туреччина була вже така більш європі, така європіоїдна, така, скажімо, хоча вона зі своїми там нюансами, як і зараз, до речі, але вона була оцим самим бар'єром. І от Потьомкін каже, нехай так, якщо ви неодмінно хочете зберегти чуму і вважаєте, що християнська держава або грецькі республіки будуть менш сприятливі для вашої торгівлі, але принаймні ви б мали погодитися на те, що турків треба стіснити у більш природних і природних їм кордонах, тобто кудись прогнати їх далі.
Мгм.
А, на що де Сегюр каже, о, я, я зрозумів вас, ви хочете захопити Очаків і Акерман, це два города, які на той момент знаходилися під владою Туреччини. Це майже те ж саме, що вимагати Константинополь. Це майже означає, що оголосити війну набити для того, щоб ви хочете зберегти мир. Тоді Потьомкін починає обурюватися і каже, ні, ми не такі, ми хороші, ми не будемо. І каже, якщо на нас нападуть, ми візьмемо винагороду, яку захочемо. І вони починають провокувати турків до цієї самої війни, щоб е, намагатися захопити.
Коли затихають всі битви, і серце від болю німіє, пишу я під шепіт молитви Херсонське Євангеліє. Під звуки арти з того боку, під вибухи скидів із дронів, оживають в уяві пророки і дні до війни у Херсоні.